Алкоголь намагаємось купити у центрі міста. Більшість магазинів у середмісті працюють до 21 або 22 години. Отож обираємо три торгові точки: невеликий магазин на площі Перемоги та два мережевих супермаркети. На дверях всіх магазинів розміщені ось такі повідомлення про заборону продажу алкоголю після 22-ї. Із прихованою камерою заходимо та намагаємось купити пляшку пива. У покупці нам відмовляють у всіх трьох торгових точках.
Алкоголь до 22 години.
Здравствуйте, дайте бутилочку рамколи чи брендіку. А, вже ж після 10. Житомирянка Олена каже, до заборони продажу алкоголю ставиться позитивно, але у її ефективності сумнівається.
Ну, бачила всюди в себе на районі ці таблички і бачила, що деяким хлопцям не продали алкоголь після 10-ї години. Ну, рішення саме по собі цікаве, але я думаю, що для людей, які хочуть вжити алкогольні напої, це не є проблемою, тому що можна їх купити о 9, о 9:30 і випити собі спокійно.
У нас є набагато важливіші проблеми, які, на жаль, не вирішуються, а вони хочуть якимось чином обмежити час, який по факту не буде впливати на результат. Тобто я вважаю, що це ніяк не вплине на загальну ситуацію. Можливо, там на декілька відсотків випадків це буде нижче, але, ну, глобально нічого це не змінить.
Рішення виконкому про заборону продажу алкоголю після 22-ї години діє з 3 травня. За словами директора юридичного департаменту Житомирської міської ради Євгена Черниша, станом на 7 травня 2024 року не було зафіксовано жодного порушення. Виявляти випадки продажу алкоголю мають працівники поліції. За порушення встановлених обмежень передбачений штраф від 6800 гривень до 13 600 гривень.
Протоколи за цією статтею уповноважені складати органи поліції та Держпродспоживслужби. Ну, в більшості випадків це поліція складає такі протоколи. На даний час жодного протоколу до адміністративної комісії, яка вже власне розглядає справу і притягує до відповідальності, не надходило.
Дмитро Поліщук, Катерина Тарасюк, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини Житомир.